Самі емоції.
Так.
Так, дуже дякуємо пану Зеленському, що він підняв. В других странах ціни як ціни, а в нас в кого війна, в кому, вибачте.
Я сам працюю в енергетиці. І я знаю проблеми, які в енергетиці є, і їх потрібно вирішувати, в тому числі і за счет фінансів, бо трошки не вистачає, якщо чесно. Але з іншого боку, я точно так же плачу, як і всі люди, за енергетику, і якби з цього боку мене не дуже це. Вирішимо питання з москалями, тоді, я думаю, інші питання теж вирішаться.
Ну, платить прийдеться, що ж я думаю. Не буду ж я, як щас я плачу тут під торговою, так і тоді ж я буду тягнутися платити. Куди ж мені діватися? Я вирішила в долгах не бути, тому що, ну, як сказати, все одно эту задолженность платить. Я дочері кажу, це ж може временне явлення, тому що не вистачає ж у нас енергії, ро- розрушені ж ті електростанції. Я думаю, що може з временем воно наладиться.
По бюджету вдарить однозначно. Ну, якщо ту інформацію сприймати правдивою, що кажуть, що реальна ціна сім гривень, то, ну, якби з розумінням ставлюся. Ну, на жаль, що підняли зараз. Потрібно, мабуть, було це робити раніше. Але зараз це непопулярний крок. Ну, що робити? Будемо жити з цим. Коли хліб же ще піднімається ціна, ніхто там не, не кричить, же, <laughs> не виходить на вулицю. Тому як-то так, переживемо.
Ну, це неправильно. Чому? А то, що багато людей застало, залишилося без роботи, немає житла, вони ще ціни піднімають на світло.
Що ж ми зробимо? Там б'ють эти станции, гидростанции наши, да, атомные. Ну, что экономить надо и жить дальше оптимистично.
Я отрицательно, очень отрицательно отношусь, потому что это ничего не даст. Это ничего не даст. Потому что как бы оно ни было, все равно отключать будут и это. И последние копейки с пенсионеров забирать, это, я считаю, очень это. А вообще я считаю, что прежде всего, чем я недовольна президентом, что Верховную надо, Раду было разогнать уже давно, потому что принимают такие законы, что стыдно за державу.
Просто, ну, наша власть наживается, те все, що я можу сказати.
Я сприймаю эту ситуацию так.
Что электроэнергия, нефть, газ должно быть государством контролироваться, а не частными лицами. Тогда будет в стране порядок.
Нічого хорошого не думаю. А що, ну а що, ну це взагалі у людей війна, вони таке, м, я не представляю. Обстріл то обстріли, ну все одно якось треба, люди, люди теж треба розуміти. Зарплат немає, немає ні роботи і піднімати, не розумію. То виключіть її взагалі тоді дай все, на що воно нужно.
Ну, думаю, конечно, это неразумно, ну, как с моей точки зрения. Зарплаты небольшие, пенсии пенсионеров, и так они стараются, платят квартплату, все из последних, так сказать, сил несут.
Це, я думаю, всі в шокі від цього, тому що все время обіцяють, що нічого не буде підніматися, а воно щось піднімається. Це ж про це вже балакали не раз.
Дуже погано ставимося. Та тому що дуже дорого електроенергія.